Це йде нашим артилерістам. І серед перших бригад є сорок третя артилерійська бригада. Але це не все, що отримає десята гірсько-штурмова бригада. Барна у нас отримає сто F P V дронів. сімдесят сьома бригада має іншу історію. Я пам'ятаю, як ми вперше зустрілися біля К Д Ш В в Житомирській області. Бригади не було нічого від слова зовсім. А я приїхав на пікапі. Я достав ключі пікапа, підійшов до комбрига і кажу: беріть, щоб ми сразу же з цього почали співпрацю з героїчною сімдесят сьомою. І на сьогоднішній день сімдесят сьома бере у нас двісті мольфарів F P V, декілька мавіків третіх і навіть є один нічник сорок сьомої бригади. Це є наші вихованці. Ми сьогодні вже показуємо, як він працює. Контейнер двадцятифутовий з сто п'ятдесят п'ятими боєприпасами, ескаватори українського виробництва, які нульові, нові. І ескаватор сьогодні достається сорок п'ятій бригаді.
Приїдемо на позицію, розб'ємо мітки, зробимо бліндажі і будемо ховалися від противника так, захищаючи своє життя, і буде працювати нам в нагоді.